Державного значення на сотні мільйонів гривень, а не капризнічати це.
Для цього
От давайте тоді, я би хотів знати, хто ви. Маєте документ, покажіть, чи покажіть якусь свою клятву, чи там це, от, ну, щоб я розумів, з ким я говорю, якщо у вас претензії якісь, якщо ми маємо зараз, ви як службовець маєте мені сприяти, допомогти розслідувати питання в державних інтересах, а ви якісь, ми вже десять-п'ятнадцять хвилин вас то не було, то у вас десять хвилин ми щось розбираємо, непонятно що. Ми або працюємо для держави, або ми, я не, ну, капризнічаємо. Що це за якісь питання такі? То або не то, ну що то...
це все у вас?
Ну я думаю, все, буде, не будемо повторюватися, думаю. Давайте по суті.
Оскільки ви не пред'явили документу, який посвідчує особу, суд не може розпочати розгляд скарги по суті, оскільки не впевнений у вашій особі, а тому відкладає розгляд справи на сьоме січня на одинадцяту годину.
Коротше, я розумію, треба сто два визвати і оформити, що це за капризи такі. Поясни. Пояс... І поясните ухвалу, на якій підставі ви е, це.
Судове засідання оголошується.
Давайте ліпше собі самовідвід, щоб я вас теж не наблюдав, так само, як Мичко і ще.